Ранішня гусотерапія наша — це не тільки споглядання на лебедів, їхнє годування, але і прибирання озера, фронтової частини прибираємо від старого очерету, щоб потім могти навесні косити це все діло, щоб тут була вільніша зона і можна було більше і краще споглядати лебедів, бачити, що тут робиться. Лебеді вже наші погодовані, наїлися і собі спокійно відпочивають. А я продовжую свою очистку озера від очерету, тільки одної частини, бо іншу треба залишити для птахів, котрі сюди прилетять. Тут будуть і качки влітку, і курочки водяні, і їм потрібен очерет. А цю частину ми звільнили чисто для споглядання. Це маленька частина озера. Отам величезна частина озера заросла повністю. І тут трошки наступило на озеро. І отам залишаємо, бо там сидять якраз курочки в літі оці водяні. А так у нас ось водна терапія сьогодні цілковита і в гусей, і в нас. Але, тобто лебедів багато, і скоріше за все, що тут між ними є наш Мартин. Але вони настільки всі красиві і великі. Зараз, по-перше, ми не можемо розрізнити, хто він є, а по-друге, він чомусь до нас не підходить. Можливо, з причини знаходження у воді оцього красеня, котрого ми спочатку назвали Цезар, зараз сумніваємося, бо щось йому те ім'я не підійшло. Цезар з подружкою сидить і більше ні-, всіх інших виганяє з ополоночки. Ось він такий весь набусюрманився. У мене тут є версія назвати його Северином, як наливайка. Чоловік хоче назвати його Богданом, Данькою. Але це якесь дитяче ім'я Данька для такого серйозного гусака. А всі інші, от, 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 бачите, от серйозний. Ну, тут немає тут ніхто бути, бо тут альфа-самець у, у цьому, в ополонці. І ми якби тільки обслуговуємо всю цю красу, правда, Миланочко? Ми тільки тут обслуга у вас. А головні герої Миланочко, вона Августин своїми світлими ножками. Що ти так слухаєш мене, Августинчику? Ти думаєш, я прийду до тебе щось буду робити? Та ні, там водичка, я вже ходити по ній не буду. Правда, Миланочко, ти вже поїла спокій. Ну, а Северин Данько наш ще й вирішив по якісь там водорослі половити. Вони собі тут самі головні. Гарного дня всім.